Люди ділять світ на добро і зло, на справедливість і несправедливість. Але що, якщо це все неправда? Що, якщо ми просто боїмось побачити світ таким, яким він є? Без маски, без фільтра, без оцінок. З дитинства нам кажуть: оце добре, а це зле. Добрий герой, злий лиходій, правильна поведінка і неправильна. Світ навколо поділений, чіткий, зручний, але хіба він такий? Ми боїмося складного, ми боїмося сірого, бо сіре – це невизначеність. Це думати самому, це ризик помилитися. Суспільство не терпить незручного. Якщо ти бідний, значить ледар, якщо багатий накрав, якщо ти не такий, як всі, значить щось з тобою не так. Нам легше ставити штампи, ніж зрозуміти. Але дії самі по собі не добрі і не злі. Вони просто дії. Подарувати хліб – це добро. А якщо цей хліб крадений в голодного? Захистити – це добро. А якщо ти когось травмуєш, захищаючи іншого? Немає універсальної істини, яка сказала «оце правильно», є лише контекст, намір, обставини і твоє сприйняття. Добро і зло існують лише у нашій голові, а тепер уяви, що ти більше не оцінюєш. Ти не суддя, ти просто спостерігач. Ти бачиш людину не як погану чи добру, а як людину. І себе не як успішного чи невдаху, а просто як того, хто зараз іде шляхом. Свобода починається там, де закінчуються ярлики. Розуміння починається там, де закінчується страх. Коли перестаєш ділити, починаєш бачити. Коли бачиш, розумієш, і тоді живеш не в простому світі, а в справжньому. Світ не чорний і не білий, він глибокий, болючий, теплий, темний, яскравий, він реальний.